Дівчатки, в мене до вас питання, де ви замовляєте оригінали Rhode? Купити в Україні немає офіційного магазину. Замовити з США дев'ятсот гривень. За що? За повітря. І знаєте, от дивлячись на ось ці патчі, якщо чесно, вже було готово просто собі огірочки так ставити і робити собі патчі, бо как бы м, ні довіри, і ціна как бы кусається, а самі теж хочеться. Але, дівчата, я знайшла альтернативу на українському ринку. Це ось ці, дівчатки, педи, педи, педи від Jokoblend. І знаєте, вони реально працюють як маленькі міні-масочки. У складі пантенол, алоє, гіалуроночка, все, що треба, все, що треба. Заспокоює, зволожує нашу шкіру. І знаєте, що їх можна використовувати де завгодно і ставити куди вам завгодно. Лоб, щочки, подбородочок, навіть на носогубку можна поставити. Виглядає якби нічого так, да? І головне, вони доступні тут і зараз, а не треба шукати по байерах, по закордонах, по заграницях, як говориться. Все своє, все натурпродукт. Ну, как бы, девочки, я считаю, що Хейлі треба задуматися, відкривати Rhode в Україні чи ні, бо ринок уже конкуренти українські вже заповнюють. Нехай подумає.